До особистого життя футболістів прикута особлива увага, тому часто гравці намагаються поменше розповідати про своїх обранець і дітей. Але мені вдалося привідкрити закриті акаунти MEGOWOMAN, Шахтаря та Порту. Автор переможного голу гірників у матчі з Антверпеном Микола Матвієнко майже ніколи не ділиться сімейними знімками з дружиною і донечкою. Та й сама Анна припинила вести свої соцмережі. Хоч раніше активно публікувала фото з модельних зйомок, подорожей та родинних свят. Якраз останнє відео на її сторінці демонструє, як захисник гірників готує різдвяне печиво зі своєю донечкою. На сторінці Олександра Зубкова теж не часто можна побачити його дружину. Як не знайти і спільних фото з чоловіком в інстаграмі розкішної красуні, яка любить вражати своїх підписників відвертими знімками в стилі плейбой. Та вміє в ту ж мить перевтілитися на ніжну матусю для донечки. Інші подробиці свого сімейного життя дівчина тримає під замком. Хоч любить іноді похизуватися букетами, що дарує їй коханий. Ганна впевнена, що чоловік має не забувати про подарунки і заробляти в ідеалі 10 тисяч євро на місяць, як вона раніше ділилася в інтерв'ю. Артем Бондаренко, який повернувся після травми на поле, теж намагається зберігати конфіденційність в особистих питаннях. Інстасторінка його дівчини закрита, але відомо, що Ольга, землячка гравця, володіє студією краси в Черкасах, там же закінчила університет зі спеціальності реклама та піар. Але, як бачимо, знання в цій галузі стосовно футболіста вона не застосовує. Не надто афішує свої стосунки і бразильський вінгер гірників Невертон. Тільки нещодавно він вперше поділився фото зі своєю дівчиною, яке було зроблено у Львові. Кохана футболіста, бразильянка Мірела, має закриту сторінку, тому лише найближчі змогли порадіти за дівчину, коли побачили фото щасливої пари з обручками. Так що тепер чекаємо вже офіційної інформації про весілля Невертона. Дружина воротаря португальців Діого Кошти теж досить закрита особистість. Катаріна зрідка з'являється на публіці, любить моду і працює фешн-дизайнером. А рік тому вона народила первістка, зробивши 23-річного футболіста батьком. Проте пара досі не узаконила відносини. Можливо, через переконання Діого в тому, що треба жити і працювати на максимум вже сьогодні, а не перейматися про майбутнє. Не квапиться з весіллям і канадський півзахисник Порту Стівен Евштакіо, хоч вже і не уявляє свого життя без коханої Констанції, яка знається на китайській медицині і створює одяг під власним брендом Португалії. Футболіст ще з дитинства закоханий в цю дівчину, яка наразі вагітна його первістком. У півзахисника Порту Алана Варели теж є найкоханіша дівчина – це його донечка.
Аргентинець став батьком у 17 років. Варела називає свою дочку принцесою, чия посмішка коштує мільйон, і часто публікує світлини з нею. А от фото з мамою дитини видалив. І з нею у Варели так і не склалися стосунки після того, як жінка публічно заявила про те, що футболіст зрадив з її подругою. А от хто з португальської команди зовсім не приховує від шанувальників своє особисте, то це Хорхе Санчес. Футболіст пишається тим, що у свої 25 він батько двох дітей і люблячий чоловік для своєї дружини Лінди, яка на власному ютуб-каналі видає абсолютно всі подробиці їхнього сімейного життя. Як би гравці не намагалися приховати своє приватне життя, мені завжди знайдеться, що розповісти про їхніх других половинок. Сподіваюся, що наступний випуск MEGOWOMAN буде присвячений участі гірників саме в Лізі чемпіонів.